Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це час не лише яскравого листопаду і пахощів вогких садів, а й довгоочікуваного збору врожаю. І головна окраса цього сезону – яблука. Вони стиглі, соковиті, налиті сонцем і так і просяться в долоню. Але щоб насолоджуватись ними всю зиму, потрібно не просто зібрати, а зробити це правильно. Багато хто думає, що досить зірвати і скласти у ящик, та насправді це справжнє мистецтво. Невдалий рух, надто сильний натиск пальців чи неправильна погода, і замість ароматних яблук у грудні ми отримуємо м'які, підгнилі плоди. Сьогодні я розповім вам, як збирати яблука так, щоб вони зберігались свіжими і смачними до самої весни. І повірте, тут є свої тонкощі, свої секрети, перевірені не лише досвідом, а й поколіннями садівників. Почнемо з головного питання: коли саме треба збирати яблука? Не раніше і не пізніше, бо час тут має вирішальне значення. Досвідчені садівники кажуть, для кожного сорту існує свій момент зрілості, і він залежить не тільки від календаря, а й від клімату, сонця, вологи, навіть від місця, де росте дерево. Якщо яблуко дозріло, воно вже готове поділитися своїм смаком, але при цьому ще не почало старіти. Це і є ідеальна мить для збору. Зверніть увагу, стигле яблуко має бути повністю сформованим, щільним на дотик, його колір насичений, а не блідий. Для кожного сорту це свій відтінок – зеленкуватий, червоний, жовтий або комбінований. Але головне, якщо ви скуштуєте його після збору, воно буде солодким, соковитим і ароматним. Є ще один природній знак, який допомагає не помилитися – коли яблуня починає скидати плоди. Якщо під деревом з'явилися перші впалі яблука, це означає, що решта вже майже готові. Проте саме ці, що впали, не для зберігання, адже удар об землю залишає мікротріщини, і через них плід швидко псується. Такі яблука краще пустити на сік, джем чи сушку. Багато хто думає, що збір – це просто взяв і зірвав. Але професійні садівники наголошують – збір яблук – це процес, який потребує обережності й уваги. По-перше, не варто хапати плоди пальцями. Від тиску залишаються непомітні вм'ятини, які пізніше перетворюються на плями гнилі. Тому яблуко беруть усією долонею, м'яко, без зусиль. По-друге, ніколи не тягніть його вниз. Правильний рух – це злегка підняти і провернути плід, ніби знімаєте його з гілочки. Якщо яблуко стигле, воно легко відділиться разом із плодоніжкою. А якщо ні, не треба його рвати силоміць. Так ви ризикуєте пошкодити пагони, з яких наступного року знову з'являться плоди. Третій крок – обережне складання. Яблука не кидають у відро чи ящик, навіть якщо ви поспішаєте. Кожен плід слід акуратно покласти, наче яйце, інакше під вагою сусідніх яблук утворяться вм'ятини.
Такі пошкодження непомітні на перший погляд, але вже за кілька тижнів у сховищі саме ці місця почнуть темніти і псуватись. Чому не всі яблука дозрівають одночасно? Навіть на одному дереві яблука не однакові. Ті, що ростуть на сонячному боці, достигають раніше, ніж ті, що в тіні. Тому збір проводять поступово, не за один день. Садівники радять повертатися до того самого дерева два-три рази, знімаючи плоди по мірі дозрівання. Починайте завжди з нижніх гілок і країв крони, де більше світла і тепла. Потім переходьте вище і ближче до стовбура. Так ви не пошкодите гілки і зможете дістати всі плоди вчасно. Ще одна важлива порада – збирати яблука тільки в суху погоду. Волога поверхня – ідеальне середовище для розвитку плісняви, тому якщо після дощу, зачекайте хоча б день-два. Сонячний або похмурий день не має великого значення, головне, щоб плоди були сухими. Під час збору кожне яблуко треба уважно оглядати. Навіть один плід із плямами, тріщинами чи ознаками гнилі може зіпсувати цілий ящик. У сховищі гниль розповсюджується швидко, тому не ризикуйте. Хворі або пошкоджені плоди відкладіть одразу. Їх можна використати для варення, компоту чи сидру. Якщо яблуня висока, не лізьте з відром. Для невеликих дерев ручний збір – найкращий варіант. Але якщо яблуня старенька, висока і гілляста, тоді не обійтися без допоміжних засобів. Використовуйте драбину або спеціальний телескопічний збирач. Це довга ручка з невеликим кошиком чи кільцем на кінці, яке акуратно знімає плід. Так ви не лише збережете яблуко цілим, а й уникнете падіння, травм і поламаних гілок. Як відрізнити стигле яблуко від недозрілого? Є простий тест. Легенько поверніть яблуко на гілці. Якщо воно легко відділяється, залишаючи плодоніжку, саме час збирати. Якщо тримається міцно, зачекайте ще кілька днів. Також подивіться на насіння всередині. Якщо вони темно-коричневі, плід дозрів. Якщо світлі або білі, ще рано. Але пам'ятайте, не всі сорти мають однаковий строк достигання. Осінні знімають у середині сезону, а зимові трохи пізніше, коли ночі вже прохолодні. Як зберігати яблука взимку? Коли яблука вже зібрані, настає не менш важливий етап – зберігання. Адже навіть найкращі плоди не витримують зими без правильних умов. Почнемо з температури. Найкраще яблука зберігаються при одному градусі тепла. Це сповільнює процес дозрівання і плоди залишаються свіжими довше. Якщо у вас немає підвалу чи погреба, підійде побутовий холодильник. Головне знайти найхолодніше відділення.
Друге правило: яблука повинні дихати. Не кладіть їх у герметично закриті пакети. Найкраще перфоровані поліетиленові мішечки або просто нещільно зав'язані. Це дозволяє волозі виходити назовні, а кисню проникати всередину. Ще одна порада: не змішуйте різні сорти в одному ящику. Одні дозрівають швидше і виділяють газ етилен, який прискорює старіння сусідніх плодів, тому зберігайте кожен сорт окремо. Якщо маєте підвал або комору, де прохолодно, розкладіть яблука в один-два шари, перекладаючи їх папером або тирсою. Так вони не будуть торкатися одне одного і краще збережуться. Які яблука найкраще лежать узимку? Для тривалого зберігання підходять не всі сорти. Найкраще зимують так звані зимові яблука, пізньостиглі, щільні, з товстою шкіркою.
Наприклад, Симиренка, Гренет, Айдаред, Антонівка. Вони не лише зберігаються місяцями, а й навіть покращують смак під час лежання, стають ароматнішими і солодшими. Натомість літні сорти з ніжною шкіркою швидко втрачають пружність і призначені лише для споживання одразу після збору. Маленькі хитрощі від досвідчених садівників.
Не мийте яблука перед зберіганням. Природній восковий наліт захищає їх від пересихання. Зберігайте яблука далеко від картоплі й цибулі, вони вбирають запахи. Якщо бачите, що одне яблуко почало псуватись, одразу приберіть його, гниль поширюється блискавично. Не тримайте яблука біля опалювальних приладів, тепло скорочує термін зберігання у кілька разів. Отже, друзі, збір яблук – це не просто осіння прогулянка садом, це відповідальна справа, від якої залежить, чи зможете ви взимку насолоджуватись соковитими, хрусткими плодами. Пам'ятайте, збираємо тільки в суху погоду, обережно, без тиску пальцями, з плодоніжкою, і зберігаємо при прохолоді та повітрі. І тоді, навіть у лютому, ваші яблука виглядатимуть так, ніби їх щойно зняли з дерева. Нехай ваші сади щедро родять, а сховища наповнюються ароматом спілих яблук. Бо справжній садівник знає, кожне яблуко, що збереглося до весни, це нагорода за любов і терпіння.